Слава Богу, дорогі брати і сестри! Благословенного усім вівторка, 12 серпня 2025 року. Сьогодні на літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 15, вірші з 29 по 38. Понеже что сотворят крестящиеся мертвых ради? Аще отнюдь мертвии не востают, что и крещаются мертвых ради? Почто же и мы беды приемлем на всяк час? По вся дни умираю, тако ми ваша похвала, братие, юже имам о Христе Иисусе Господе нашем. Аще бо по человеку со зверем боряхся в Ефесе, кая ми польза, аще мертвии не востают? Да ямы и пием, утре бо умрем. Не льститеся, тлят обычаи благи беседы злы. Истрезвитеся праведно и не согрешайте, неведение бо Божие нецыи имут, к сраму вам глаголю. Но речет некто: како востанут мертвии, коим же телом приидут? Безумне! Ты еще сееши, не оживет, аще не умрет. И еже сееши, не тело будущее сееши, но голо зерно, аще случится, пшеницы или иного от прочих. Бог же дает ему тело, якоже восхощет, и коемуждо семени свое тело. Коли ні, то що зроблять ті, що хрестяться за мертвих? Коли мертві зовсім не воскресають, чого тоді за них хреститись? Чого й нам наражатися повсякчасно на небезпеки? Щодня я наражаюся на смерть. Авжеж, брати, це хвали ради вашої, що її маю в Христі Ісусі, Господі нашім. І коли б я боровся з звірями в Ефесі як людина, то що мені з того? Коли ж мертві не воскресають, їжмо й пиймо, бо завтра ми помремо. Не дайте себе обманути, лихі розмови псують добрі звичаї. Протверезіться належно та не грішіть, бо деякі з вас Бога не знають. На сором вам кажу це. Але хтось скаже: як воскреснуть мертві і в якім тілі прийдуть? Безумний! Те, що ти сієш, не оживе, як не вмре. І те, що сієш, не тіло, що має уродитись, а голе зерно, наприклад, пшениці або якесь інше. Бог же дав йому тіло по своїй волі, і кожному насінню власне тіло.
Євангеліє від Матфея, глава 21, вірші з 23 по 27. И пришедшу Ему в церковь, приступиша к Нему учащу архиереи и старцы людстии, глаголюще: «Коею властию сия твориши, и кто Ти даде власть сию?» Отвещав же Иисус, рече им: «Вопрошу вы и Аз слово едино, еже аще речете Мне, и Аз вам реку, коею властию сия творю. Крещение Иоанново откуду бе? С небесе ли или от человек?» Они же помышляху в себе, глаголюще: «Аще речем: с небесе, речет нам: почто убо не веровасте ему? Аще ли речем: от человек, боимся народа, вси бо имут Иоанна яко пророка». И отвещавше Иисусови, реша: «Не вемы». Рече им и Той: «Ни Аз вам глаголю, коею властию сия творю». А коли він увійшов у храм і почав навчати, прийшли до нього первосвященики і старші народу і мовили: «Якою владою ти це чиниш? Хто тобі дав цю владу?» Ісус у відповідь сказав їм: «Я теж спитаю вас про одну річ, і як ви мені на неї відповісте, то і я вам теж скажу, якою владою я творю це. Іоаннове хрещення звідки було? З неба чи від людей?» Вони почали розмірковувати між собою: «Якщо ми скажемо: з неба, то він нам скаже: чого ж тоді ви не увірували в нього? А скажемо, що від людей, страхаємося народу. Всі бо Йоанна вважають за пророка». Тож вони відповіли Ісусові: «Не знаємо». Тоді і він мовив їм: «То і я вам не скажу, якою владою я творю це». Усім гарного, погожого серпневого дня в трудах во славу Божу і на благо ближнього.